А бій сміттю на березі Дніпра вирішили дати вже дорослі. На пляж із відповідним інвентарем прийшли активісти територіальної організації «Солідарність». Все у межах всеукраїнської толоки за чистоту. Разом з ними прибирала і наша Яна Федоровська.
І раз.
Сергій до порожньої вантажівки кидає перший власноруч зібраний пакет сміття. Та каже, далеко не останній.
Прикро, що люди викидають різні там серветки, пляшки, плівку, пакети, які забруднюють навколишнє середовище, створюють багато бруду, і люди потім повертаються в цей же бруд. Ось тут ми бачимо, що навіть окурки викидають, які можна спокійно забрати з собою і викинути в спеціально відведене місце в смітник.
На боротьбу з брудом до берегів Дніпра вийшло кілька десятків активістів пропрезидентської солідарності. Озброївшись рукавицями та пакетами для сміття, вони між хащами вишукують усе, що полишили черкасці нечепури.
Пляшки більше знаходжу. Пляшки, бите скло. І трохи одноразової посуди, але менше. Але бачите, ось пляшки, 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 банки.
То же саме пляшки, дивіться, спалені і скляні ось.
Скляних багато, от у мене багато скляних.
Багато, да. Тому, ось, бачите, навіть пакети рвуться, тому що дуже багато скла.
Їм на підмогу містяни долучаються прямо з вулиці, бо, кажуть, діло і справді важливе. Інвентар позичають в організаторів.
У меня есть каячок, наверное, я не знаю. Ну, он, наверное, ну, какой-то каячок, каячок. И пакетик, и желание. Самое главное – желание.
Я в толоках беру участь майже щорічно. То в минулі роки з невеличкого клаптику узбережжя можна було назбирати одну-дві машини. Ми тільки що пройшли вже майже 500 метрів узбережжя, і у нас сміття не дуже багато. Це означає, що люди стали більш свідомі.
Голова Черкаської територіальної організації «Солідарність» Василь Фурман збирає сміття разом з небайдужими черкащанами, бо, каже, згуртованість в такій справі надважлива.
Пам'ятаю, як я до сих пір змагався, збираючи кукурудзу там з однокласниками, хто більше мішків назбирає на полі, де вже комбайн прийшов, але там які залишки були цієї кукурудзи. На сьогодні, коли я вже є як керівник, то я однозначно завжди є ініціатором таких заходів з одного боку, а з іншого боку і активним учасником.
Та активісти найперше закликають містян не смітити, щоб після травневих свят не довелося знову влаштовувати пляжну толоку. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.